Чи будь-яке тіло, підкинуте вгору, впаде вниз? Очевидно, що чим з більшою швидкістю ми кидаємо вгору тіло, тим на більшу висоту воно здатне піднятися. Тоді, якщо міркувати логічно, можна дійти такого висновку. Якщо з досить великою швидкістю запустити тіло вгору, воно вже ніколи не повернеться на поверхню планети. Така швидкість дійсно існує, і вона називається друга космічна швидкість. Зараз спробуємо її розрахувати. Нехай у нас поблизу поверхні Землі є ракета, яка майже миттєво набирає швидкість v0, напрямлену від планети. Вона віддаляється на нескінченно велику відстань від Землі, але на цій відстані від Землі швидкість її стає нульовою. Тобто, коли ракета віддалилася від Землі на нескінченно велику відстань, вона стає нерухомою відносно Землі. Тут можна спитати, а що називати нескінченно великою відстанню? Ну, умовно кажучи, можна сказати, нехай це буде відстань, яка перевищує розмір нашої планети в 1000 разів. Цього буде достатньо. Так от, вважатимемо, що наша ракета рухається в абсолютно безповітряному просторі, тобто сили тертя відсутні, атмосфера відсутня. Тоді ми можемо використати закон збереження енергії, тобто потенціальна енергія в положенні 1 плюс кінетична енергія ракети в положенні 1 дорівнює потенціальна енергія ракети в положенні 2 плюс її кінетична енергія в положенні 2. Положення 1 – це у нас положення ракети біля поверхні Землі, коли вона вже має швидкість v0, а положення 2 – це коли у нас ракета на нескінченно великій відстані від Землі з нульовою швидкістю. Слід зазначити, що оскільки у нас ракета силами гравітації взаємодіє з планетою, то відповідно ракета має потенціальну енергію, яку можна розрахувати за цією формулою. Гамма – це у нас є гравітаційна стала, це константа. М велика маса Землі, М маленька маса ракети, а R маленька – це відстань між ракетою і центром Землі в даний момент часу. Окрім цього, ракета є рухомим тілом, отже вона має кінетичну енергію, яку ми можемо розрахувати за формулою mv в квадраті поділити на 2. М маленька маса ракети, v її швидкість в даний момент часу. Так от, потенціальна енергія ракети в положенні 1, якою є? Це буде мінус гамма, маса планети на масу ракети поділити в положенні 1 відстань між ракетою і центром Землі, це у нас радіус Землі R велика. Плюс кінетична енергія ракети в положенні 1, це у нас маса ракети на її початкову швидкість у квадраті поділити на 2. Що стосується потенціальної енергії 2. Як ми домовились, ракета в положенні 2 розташована на нескінченно великій відстані від центра Землі. Якщо у нас відстань R маленька нескінченно велика, то очевидно, що оцей вираз буде нескінченно малим, якщо точніше, дуже близьким до нуля. На нескінченно великій відстані потенціальна енергія взаємодії ракети і нашої планети Земля буде нульовою, тому оцей вираз у нас перетворюється в нуль.
Так само ми домовилися, що на цій нескінченно великій відстані від планети швидкість ракети теж нульова, тому це у нас теж перетворюється в 0. Отже, в правій частині рівності маємо 0. Звідси виражаємо mv0 квадрат поділити на 2 дорівнює гамма маса планети на масу ракети поділити на радіус Землі. Поділимо ліву і праву частину на масу ракети і помножимо на 2. Отримаємо v0 квадрат дорівнює 2 гамма маса планети на радіус планети. Помножимо чисельник та знаменник цього дробу на радіус. У нас вийде v0 квадрат дорівнює 2 гамма маса планети поділити на радіус квадрат і помножити на радіус. А тут слід знати наступне, що оцей вираз – це є прискорення вільного падіння на поверхні Землі. Відповідно, маємо 2gr. Звідси v0 дорівнює, якщо v0 квадрат – це 2gr, то v0 – це 2gr під коренем квадратним. Це є формула для розрахунку другої космічної швидкості. Давайте ж знайдемо її значення саме для Землі. Маємо v0 дорівнює 2. Значення прискорення вільного падіння беремо як 9,807 тисячних, радіус Землі 6,371 тисячна на 10 у шостому. І це все у нас розміщено під коренем квадратним. Так, якщо ми добудемо корінь із оцього добуточку, то у нас вийде 11 цілих, тут краще написати не дорівнює, а наближено дорівнює 11,2. Ну а корінь із 10 у шостому степені – це 10 в третьому. Оскільки ми брали і прискорення вільного падіння, і радіус Землі в системі Сі, то відповідно швидкість теж в системі Сі, тобто метра на секунду. Або ж це буде 11,2 тисяч метрів, тобто кілометрів на секунду.